Угу. Так, так. Пошкодили газон, понакручували. Що ж той Саньок знову припер? Хм, цікавенько. Напишіть в коментарях, можливо, ви знаєте, що Саньок припер. Друзі, всім привіт! Канал Будні Свиновода, я Олександр. Бажаю всім, хто зараз знаходиться з нами, міцного, приміцного здоров'я. Сподіваюсь, і ви нам того побажаєте в коментарях. Ще натисніть, будь ласка, нам вподобайку. Для нас це дуже важливо, так як ми хочемо, щоб наш канал ріс і розвивався. Ну і наша маленька, але дружна сім'я любителів сільського господарства, любителів сільського життя росла і розвивалася. Значить, товариство, знаходимося зараз на своєму господарстві, будемо потихеньку працювати. Друзі, одне дуже важливе питання, важливо воно безпосередньо до мене, хочу звернутися до вас, можливо, хтось проконсультує, можливо, хтось допоможе слушною порадою і, можливо, або убереже нас, або на правильне русло нас налаштує. І якраз от ту покупочку, яку я хочу зробити, вона в нас трішечки пізніше, але я сподіваюся, обов'язково відбудеться. Питання наступне. У мене на господарство заведена звичайна одна фаза на двісті двадцять вольт, і питання полягає в тому, хочу в послідуючому придбати екструдер. І якраз от суть да питання в чому, якраз от, чи буде оцей одно-, однофазний екструдер на чотири кіловати з двигуном справлятися із переробкою сої, так як е, ну, буде і є доступ до, я би так сказав, сої по дуже-дуже прийнятній ціні, так як соєва макуха зараз дуже злетіла в ціні. Ну і взагалі в тому районі, це Конотопський район, де ми проживаємо, її купити досить таки проблематично. Потрібно їхати мінімум сто, сто двадцять, сто п'ятдесят кілометрів і купляти її, але також якість її невідома, а в принципі, сівши, подумавши, хочу вийти з цієї ситуації, так як білкова група одна із самих найважливіших для наших поросяток, яких ми будемо вирощувати, вирощуємо. Сподіваюся, що нам нічого не буде заважати. Якраз от хочу, ну, в принципі, налагодити оцей от процес, щоб я ні від кого і ні від чого не залежав. Так от, друзі, можливо, хтось користується безпосередньо таким однофазним екструдером, чи буде із того толк, тому що із рядом хлопців я спілкувався, у яких є екструдери е, трьохфазні, там двигуни від семи з половиною до одинадцяти кіловат, там, звичайно, проблем ніяких немає, нічого не тормозить, все гарно працює, люди задоволені. До речі, мені там писали з приводу того, що Якщо не використовував повножирову сою екструдовану, то і не говори, що вона буде працювати. Не знаю, вчора із дядь Вовою спілкувалися більш ніж годину, і людина уже з десяток років годує поросяток на екструдованій сої. Відсоток воду там від десяти і до п'ятнадцяти доводить у максимальній пропорції. Поросятка ростуть, ті ж самі сто сімдесят — сто вісімдесят кілограмів у сім місяців має. Ну і не треба кланятись, в нього є своя соя, переробляє оцю от сою, годує поросяток і проблем жодних немає. Добавляє премікс, зернову групу, ну і жодних проблем нема. Хочемо і ми оцим от шляхом рухатись, тому, друзі, можливо, у кого є оцей однофазний екструдер, будь ласка, напишіть в коментарях, а ще краще було би, щоб ми з вами зізвонилися і поспілкувалися, тому що, знову ж таки, е, ну, коли ми дзвонимо безпосередньо і спілкуємося з виробниками, там всі скажуть, що все буде класно, все нормально, речі ці коштують дуже немаленьких грошей, але е, ну, ми так чи інакше, але думаємо про перспективу, тому хотілося б, щоб всі оці покупки, вони були максимально ефективні. Що, жевжики, будемо їсти екструдовану сою чи ні? Чи вас все влаштовує? Та вам все одно вас все влаштовує. Це ми постійно в пошуках. То те не так, то те не так. Але нічого страшного. Таке воно життя. Да? Принесемо вам вечірком картопельки. Будемо дивитися, як воно у нас усьо піде. Грубку склали, уже першу пробну партійку картошечки зварили. Ну і якраз от наші свинки, частина із тих голодаючих, <laughs> ну, голодаючими їх важко назвати, але це я їх так е, називаю, будуть отримувати у нас картошечку. Так як посадкової картошки там, напевно, кілограмів п'ятсот залишилось, плюс їстівної картоплі залишилося чималенько. Треба її, я думаю, за якийсь місяць швиденько розкидати, щоб, повторюсь, не довелось мені її тягати на горбу, викидати на мусорку. Так як, е, не знаю, картопля вродила, нікому вона не потрібна. Випустив наших голодаючих на пашу, як ви бачите, травичку уплітають за обидві щоки. Друзі, у дворі так, не те, що вичищають, а краще, ніж газонокосілка. Виїдають усе так, що там трава навіть не має змоги відрости. Так що навіть і не знаю, чи буде досить того, що росте на території двора, щоб вигодувати оцю отраву. Тому, можливо, навіть доведеться займатися випасом овечок у послідуючому. Разом з тим, хлопці мені там писали з приводу того, що в оцього от е, ягнятки, в ярочки точніше, в неї є е, такі неначе е, ну, шарики під шийкою, і це якраз от вказує на те, що ну, недостаток йоду в організмі. Але е, пропальпував усе, прощупав, нічого там взагалі немає. Можливо, на відео так вам здається, а сама ярочка у повному порядку. В принципі, вони дуже гарно якби їдять. Травичка, як ви бачите, у максимально вільному доступі, сіль збалансована, лизунець, там де всі мікро- і макроелементи потрібні для овечок. Так що я думаю, що якогось недостатку в якихось мінералах у них бути апріорі немає. Так, друзі, ось наша шайтан-машина. Примітивщина, дуже просто. Із кирпичиків виклав таку от конструкцію, два чугуни е, влазе, і що дуже-дуже приємно, дуже-дуже швиденько все воно закипає, там у тому чугуну буквально, я не знаю, літрів, наверное, три-чотири води, заповнюється все картоплею, і я думаю, рухаючись таким от е, шляхом, дуже швиденько ми її всю переваримо. Зараз побачимо, що ми тут наварили. Сподіваємося, що нашим жевжикам це сподобається. Йоханий бабай. Ням-ням-ням-ням. Яке добре. А боже. Наче вам їсти не дають, рідненькі. Ну чого ти нервничаєш? Чого? Ага. Пийте, пийте. Ось оцей крайній півінчик наш. Самий найменшенький. Але вже такий з волком бігає, травичку бабахає.
Писали мені там з приводу того, що гуси це не наче риба у воді, оце в таких от умовах, і винищать вони нам тут усе, починаючи від трави, закінчуючи е, тою ж самою малинкою, але я думаю, що дуже-дуже довго вони у мене знаходитися тут не будуть. Десь ще півтори-дві недільки, а потім переміщаються вони у мене на фазенду, на чітко виділене їх місце, і на пашу будемо виганяти їх отуди, в ту зону, де у нас нічого з'їдати, тому що я знаю, що таке гуси. Гуси після себе залишають таку белебину, що там е, нічого взагалі не росте. Це такі тварини, які отими от спочатку маленькими лапками, а потім вони не дуже маленькі, е, упльоскують усе так, що там неначе після пожежі. Е, разом з тим, також вчора перевіряв ті яєчка, які ще лежать під гусочкою, троє з них вибракував, двоє залишилося, ну а отримаємо ми що чи ні, тільки покаже час. А ну, взагалі, до того перевіряв усі яєчка, начебто було все нормально, і в принципі в мене як такового страху е- не було, що там щось не так. А вчора от тато порадив перевірити яєчка, і оці от е, три яєчка, які я вибракував, таке враження, от коли ну, воно не побовтюха, плотність яйця самого набагато-набагато вища, аніж коли яйце, ну, як побовтюха. От коли я е, прикладав ліхтарик і провертав яйце, таке враження, наче пісок туди насипаний. Е, ну, консистенція сама, ну, якби не вода, не наче, а таке щось густе, густе, густе. Ну, але тим не менше, декілька яєчок вибракували. Ну, можливо, якщо щось у нас ще й вилупиться, будемо тільки раді. Якщо ні, маємо, що маємо, і на тому дякуємо Богу. Отаке от у нас поповнення. Так, зайців наших погодували і рухаємося далі. Товариство, підписуємось на канал і до нових зустрічей.